Це благодійний фонд «Спадщина». Знаходиться він в Одесі, але ми відреагували швидко, бо немає у людей води, тепла. Хто живе в 16-поверхових будинках, то, звісно, немає у них на чому їсти приготувати. Тому ми приготували гречневу кашу з м'ясом, привезли чайок гарячий, кофійок, кип'яточок, є технічна вода, щоб набрати. Тому раді всіх запросити.
Скажіть, ви тільки біля цих будинків, бо в нас же ще є по місту ще локації 16 поверхівок.
Ну, якщо буде потреба, то ми готові приїхати ще раз.
За чиї це кошти?
Це за кошти благодійників. І ми як неприбуткова організація, то працюємо по грантах, і десь шукаємо, десь продукти беремо, просимо. Тому
Що люди, як реагують, що кажуть?
дуже задоволені, тому що і холодно вдома, і хочеться, щоб гарячого щось попити, і немає можливості зварити їсти. Що там ще було, то холодне. Тому в обід поїсти гарячу їжу – це дуже добре.